Друзі, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Разом погоджуємося, говоримо амінь, амінь, амінь. Я відкриваюсь для цього, амінь. Російською. Я думаю, вы слышали такое высказывание: «На обиженных воду возят». Українською: на ображених воду возять. На ображених, на обіжених, на ображених. Обіжені, ображені воду возять. Я завжди доповнюю, тому що, читаючи Біблію, я бачу, як через образи або обіди люди дають місце сатані, вони дають місце дияволу. І я завжди доповнюю: на ображених воду возять, або на ображених біси їздять. І ось багато людей сьогодні, вони живуть в непрощенні, в образах, і через це вони дають місце бісам, демонам, які рухаються в їх житті, або їздять в їхньому житті, або знаходяться в їхньому житті. Апостол Павло, він каже так, що ми повинні бути добрими один до одного і милосердними, і прощати один одного, як і Бог у Христі простив вам. Бог у Христі. Бог у Христі. У Христі ти зможеш простити. У Христі твоє зцілення, відновлення. У Христі ти справишся з образами, з неспрощенням. Він дасть тобі сили перемогти. Він дасть тобі певне рішення і підтримає тебе завжди. Амінь. І ось ми читаємо, апостол Павло каже, гніваючись або знаходячись в образі, ми повинні щось з цим робити. Він каже, гніваючись, не грішіть, нехай сонце не заходить у гніві вашому. Або треба позбутися гніву перше, ніж сонце зайде. Треба з гріхами розбиратися. Треба розбиратися зі своїм станом непрощення, зі своїм станом скорботи, зі своїми образами, з тим, що ми маємо гнів всередині, або якась лайка, або якесь лихослів'я в нашому серці, або ми маємо лють, або прикрощі. Він каже, не давайте місце дияволу. Коли я в такому стані, Коли я роблю гріховні речі, коли я говорю неправильні слова, коли в мене гріховний стан, от цей стан образи, коли я роблю дії гріховні або говорю слова гріховні, ми повинні з вами зрозуміти, що ми даємо місце сатані, або ми йому потураємо. А він каже, не потурайте йому, не давайте йому місце. І тоді виходить, що на ображених біси їздять, або вони заходять в їх життя. Тому що дії гріховні, слова гріховні і стан серця, коли лайка, образа, непрощення, лють, роздратування, все це створює передумови того, щоб ти був відкритий для демонів. А що же хоче Господь? Він хоче, щоб ти був відкритий для Духа Святого, який сьогодні дає тобі відкуплення, освячення і зцілення. Тому вибирай іншу сторону, бути відкритим для Духа Святого. Скажи амінь. Амінь.